Ой. Ой. Ой, не можу. Ой, притискайся, Іване, притискайся ближче до землі. Ой, не можу, все через ту жінку. Казала мені, не пий, Іване, а я п'ю. Вона каже, не пий, а я ще більше п'ю. Тепер такого живота напив, до землі притиснути не можу. Ой.
І куди це ти, Іване, зібрався?
Ой, Одарко.
До шинку горілку пити?
Одарко, та ти ж сама мені казала, щоб я тебе в шинку в білий день не бачив. То я, може, ввечері, Одарцю, зайду.
Я тобі зайду. Ти чого плазуєш?
Одарко, та ти ж мене сама до землі притиснула і не даєш мені встати. Ой. Розумієш, Одарко, я практикую. Якби завтра війна, то щоб я мів плазувати і маскуватися. Ти ж знаєш, я ж в армії не служив, мене мій тато від війська відкупив за два підсвинки і теля в придачу.
Та таких, як ти, навіть до війська не беруть. Подивися на себе. Ні росту, ні краси, ні розуму. Та ти не горілку п'єш, ти кровою п'єш, п'явка ненаситна, комар довгоносий.
Ти ще забула сказати, ой, казала мені мати, ой, казала.
Ой, казала мені мати, ще й приказувала, щоб за тебе волоцюгу не виходила. Ой, мамо, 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 не виходила. Ой, мамо, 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 не виходила.
Чом ти матері, Одарко, не послухала, і мене би ти, бідаку, та й не мучила. Ой, жив би, жив би, жив би, не тужив би гірко я. Ой, жив би, жив би, жив би, не тужив би гірко я.
Ой, казала мені мати, ще й приказувала, щоб я хлопців лиш багатих та й принаджувала.
Ой, Дарко, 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 ну а бідним що ж робить? Ой, Дарко, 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 ну а бідним що ж робить? Ой, казала.
Мені тато ще й приказували, не женитись на Одарці та й наказували. Ой, тато, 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 любов розум забира. Ой, тато, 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 як полюбиш, то кінець. Ти у церкві обіцяла мужа слухати, не сваритись, лиш любити, порох дмухати. Ой, жінко, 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 обіцяла щиро ти. Ой, жінко, жінко, ех.
І що тільки не пообіцяєш, як заміж вийти хочеш. Ти, Іване, більше слухай ті жіночі обіцянки. Ой,
Ой, мамо, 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 та й наказували. Ой, мамо, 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 та й наказували.
Іване, пішли, пішли, там відкрий двері, хтось стукає. Такі доброго чоловіка маю, то мене витримає. А моя мама небіжка казала, царство і небесне, добре, що хоч тебе Іван бере, а то була ходила в старих дівках. Ой, не поталанило тобі, Іване. Ой, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Іване, а що то ти за чудо заморське до хати приніс?
Одарко, то не чудо заморське, то султан заморський. По-нашому цар або гетьман.
О, то, то хто ви, прошу пана, такі будете?
Я султан Туреччини, Сулейман Перший, прекрасний, син Селіма Другого, внук Махмеда Третього.
Йо, то пане султане, то може з дороги сальця, горілочки.
Ні я, ні мої піддані не п'ємо і сала не їмо. Закон не дозволяє.
Ото дивота.
Сала не їсти, горілки не пити. Що то за життя таке?
А то що ви, пане султане, робите в наших краях з такої глуші, з Туреччини аж до Києва?
Так, я їду до Києва, до її матері.
До якої такої матері?
До матері моєї дванадцятої дружини. Е, е, як то у вас її кличуть? Теща. О, я їй навіть дарунка маю. Чекайте, зараз покажу.
Гарно, гарно, дарунок.
О! А ну, приміряй.
Не знаю, чи його теща буде це носити, але то добре можна молоко цідити через нього.
А я бачу, гарна ти жінка, гаряча. Хочеш бути моєю улюбленою тринадцятою жінкою?
Ой ні, пане султане, тринадцять цифра в нас нещаслива. Краще бути єдиною жінкою у мого Івана, ніж тринадцятою в султана.
Правильно так.
Щось у вас тут гаряче дуже. Помахайте султану віялом.
Одарко, а де в нас віяло?
Віяло так
О, гаряче тут у вас. Вікна може відкрити, чи що? Чи то від вас так гарячо? А тепер, а тепер до діла. Казали, що в вашій хаті з краю тут можна заночувати.
Так.
То піди приготуй султану ложе.
Забе велике. Розкомандувався в моїй хаті. Іване, приготуй ложе султану.
Відколи моє стареньке, вузеньке желізне ліжко стало ложем?
Але ж гарна жінка. Іди до мене ближче, не бійся. От воно нагадав мені про сало. Моя жінка любить того сальця поїсти. Каже, то її традиція. А я навіть не знаю, як воно смакує. Таке рожеве, пахне смачно.
Сала, без сала мучусь. Хочеться сала, аж дідько по кістці шкребе. Без сала, без сала мучусь. Дайте шматочок, бо я можу з'їсти себе. Хочеться сала і дрібку цибулі, і може ковток сам жене. Кажуть, не можна, а хочеться сала, невже ж життя так мине? Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que siento miedo tenerte, perderte después. Без сала, без сала мучусь, хочеться сала, аж дідько по кістці шкребе. Без сала, без сала мучусь. Дайте шматочок, бо я можу з'їсти себе.